Цзе Хьон Лім. Тобто це автор. І він сам, як я розумію, він з Південної Кореї, але, ну, в принципі, так як академія тепер глобальна, то він більш в англомовному світі працює. І ця книжка його Victimhood Nationalism, дійсно, її можна перекладати як жертвений націоналізм, націоналізм жертви, тобто тут би було питання до перекладача, але я маю велику підозру на основі там, якби, певного такого досвіду, що цю книжку навряд чи будуть видавати у нас, або найближчими роками навряд чи будуть видавати. Хоч про Україну там буквально дві згадки, ми пізніше про це поговоримо, але не будуть видавати, тому що аналогій дуже багато.
Угу.
Коротко, автор висунув гіпотезу, що пам'ять про минуле, конструювання пам'яті про минуле як жертви, воно не просто зручне, здається, це загальновідоме, а це гра, в яку може грати будь-хто. Мета цього Victimhood Nationalism полягає в тому, щоб отримати моральний капітал. Тобто перелегітимізацію якогось режиму, там, країни, нації і так далі, це вже якби деталі. І е, суть дуже проста. Тобто ми були, ми страждали в минулому, ми були жертвою, там далі вороги, якби ворогів можна вибрати, там і події можна вибрати, а це означає, що ми маємо право якби, ну, на все, фактично. Маємо повну таку якби е- карт-бланш, робити все, що завгодно в теперішньому, в майбутньому. І е, він показує, що, чому ця книжка важлива, тому що її написав не європейць, не американець, не дослідник, який займається там виключно Східною Європою. От більшість книг про націоналізм, за рідкісним виключенням, як Бенедикт Андерсон, «Уявлені спільноти», який там по Південній Азії е, спеціалізувався, він е, відти черпав е, частину матеріалу, але подавляюча більшість теоретиків націоналізму, вони стосуються якби Західної академії, і це або Західна Європа, або Східна Європа. Причому довший час було таке, що в Західній Європі там деякий час з позитивними конотаціями, хороший націоналізм, в Східній ніби негативний. Зараз іде зворотня ніби спроба багатьох в академії реанімувати націоналізм, показати, що от дивіться, от завдяки націоналізму там країни, які мають високий рівень націоналізму, здатні якби е- противитися агресії, давати відсіч агресору і так далі, і так далі.